Зараз тут відносно спокійно, правоохоронці і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують свою роботу. Дещо залишається за кадром, ми не можемо це показувати, але в цілому сама картинка на задньому плані, власне, все описує. На жаль, прильот відбувся у так звану промзону, де було багато офісів і е, торгових, ну не торгівельних, а офісних центрів. Фактично там повиносило вікна, зносило двері, несучі конструкції, автомобілі, які були припарковані поруч. Все це виглядає дуже жахливо, якщо чесно. Ми пройшлися районом і насправді все в радіусі двохсот-трьохсот метрів, воно так чи інакше пошкоджено. Десь просто частина фасаду знесена, десь розбиті вікна, десь немає дверей, всередині приміщень повиносило розетки, перекриття і так далі. Нам вдалося поспілкуватися із людьми, які насправді тут працювали. І от Михайло Іванович, він є охоронцем одного із об'єктів, каже, що в момент прильоту він фактично вийшов, і це врятувало його від загибелі і стало для нього таким собі другим днем народження. Прошу пряму мову.
Бог мене направив, не знаю хто, чи ангел-охоронець, що я пішов у умивальник умиватися в даний час. І тут цей взрив. На моїх очах з умивальника ушли двері і вікно. Даний мій пост, я що був на посту, мене, мабуть, тут або зарізало, або не знаю, що зробило. Ну, мене вітає з другим днем рождения. От мій пост, будь ласка, пожалуйста, бачите, що, що залишилося. От.
Покажіть, да, я так розумію, що там висікло все, да?
Йдемте зі мною. Йдемте зі мною. От, от трофей, от трофей. От прилетіло. От вам цей. Йдемте зі мною. От, будь ласка, от фоє наше, це офіс. Офіс, фоє, будь ласка, дивіться, що. І, будь ласка, тут. Двері то піднімали вже, вони всі були повалені, вікна розбиті, і так же само аналогічно другий поверх. Другий поверх теж двері, все. Залишились тільки одні стіни, а слава Богу, не знаю кому, що жертв нема в даному офісі нашому.
На жаль, в інших офісах ситуація є ще більш катастрофічною, але туди заходити не можна, тому що, власне, і небезпечно, є можливість такого певного обвалу конструкцій. Ще також хочу сказати, що сьогодні під час цього удару постраждав і офіс телеканалу Freedom, це український канал іномовлення, який своєю метою має транслювання на окуповані тимчасові українські території інформації про те, що відбувається, як відбувається в війні. І фактично сьогодні мої колеги стали жертвами атаки рашистів, тому що їхній офіс був поруч, там теж повибивало шибки, шибки, та ж, теж також пошкодило всередині обладнання і все інше. Але я думаю, що попри це мої колеги зможуть вийти в ефір, розповісти Тим нашим українцям, які зараз не можуть виїхати з окупованих територій, щоб вони побачили і почули, що насправді робить ворог в Україні. Студія.
Я тобі дякую за подробиці.